До сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року продовжено військовий стан. І починає він діяти з десятого листопада. Що саме робити тим, хто має відстрочку до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, щоб продовжити її строк дії ще на дев'яносто днів, тобто на наступний період дії воєнного стану? З цього приводу є кілька думок з боку Т Ц К. Одні Т Ц К вважають, що треба подавати заяву про продовження дії відстрочки, як це передбачено п'ятсот шістдесятою постановою. Але форми цієї заяви не затверджено, і тому інші Т Ц К зазначають, що треба подавати знову заяву про надання відстрочки згідно додатку номер чотири до п'ятсот шістдесятої постанови. Як же ж вам діяти? Ну, по-перше, якщо ви маєте відстрочку, то ви можете вже спокійно йти в Т Ц К і уточнити, яку саме вам заяву треба подавати. Але це треба робити на цьому тижні до дев'ятого листопада, тому що, звісно, продовження дії відстрочки вже після дев'ятого листопада не буде мати сенсу. Там вже буде тільки оформлення нової відстрочки. І в Т Ц К вам мають зазначити, яку саме заяву вам подати. Заяву про продовження строку дії відстрочки або нову заяву про надання відстрочки. Якщо ж у вас немає бажання йти в Т Ц К, то ви наразі можете до дев'ятого листопада подати заяву про продовження строку дії відстрочки. І якщо її не розглянуть або буде затримка, вже після дев'ятого листопада подати заяву про надання відстрочки згідно додатку номер чотири до п'ятсот шістдесятої постанови. Це моя рекомендація. Звісно, ви маєте додати знову той же пакет документів, який ви подавали при оформленні відстрочки. Чому так? Ну, тому що досі не працює належним чином положення, згідно яких можна було просто подати в електронній формі заяву через Резерв Плюс і продовжити таким чином дію відстрочки. Тому ви маєте знову подати той самий пакет документів. Але зверніть увагу, якщо передбачаються певні моменти щодо зміни дати, ну, наприклад, заява про визначення особи, за якою буде здійснено цей догляд, має бути вже поточною датою, тобто не липнем, не вереснем, не серпнем, а листопадом. Так само стосується довідок студентів з ЄДЕБО, це саме стосується довідок вчителів щодо того, що вони досі працюють на повну ставку або не менше нуль сімдесят п'ять і так далі і тому подібне. Тобто ви звертаєте увагу. Якщо ж з підтверджуючих документів, наприклад, щодо інвалідності батьків у вас є тільки довідка МСЕК і пенсійне посвідчення, звісно, воно не змінюється, і ви подаєте ці документи, як і раніше. Але якщо у вас є кілька військовозобов'язаних, за якими, які можуть здійснювати догляд, то тут батько чи мати визначає, кого саме вони обирають в якості осіб, які будуть їх утримувати. І тут знову, опять же, заява має бути листопадом. На це зверніть увагу. Якщо ж ви ще не оформили відстрочку і думаєте, чи потрібно, чи не потрібно. Якщо ж ви ще не оформили відстрочку, а тільки плануєте, то я би рекомендував вам рухатись трошки швидше, тому що Неоформлення відстрочки, навіть за наявності підстав для її оформлення, може бути підставою для мобілізації. Тобто в такому випадку працівники Т Ц К можуть зазначити, що ви не використали своє право на оформлення відстрочки, так як відстрочка є оформленою тільки після того, як ви отримали відповідний документ, довідку про надання відстрочки, або як мінімум відповідну позначку в витягу з Резерв Плюс, що вам надана відстрочка. Якщо ж у вас є складності з оформленням документів щодо надання відстрочки з тих чи інших підстав, ви можете звернутися до мене за правничою допомогою, за контактом, який ви зараз бачите на цьому екрані, або за контактами, які, або за контактами, які знаходяться на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Тому не гайте час і швиденько оформити відповідні заяви про продовження відстрочки чи оформлення нової відстрочки на відстрочку від призову від мобілізації в період військового стану. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!